Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцятий день інкубації і будемо викладувати наші яйця на коврик. Як бачимо, температура в яйці тридцять вісім і два, у інкубаторі тридцять сім і дев'ять. Ну що, будемо відключати і викладувати яйця. Також ми їх просвітимо, які будуть не запліднені, будемо відлажувати. Процес перевірки яйця і викладувати на коврик. Сьогодні вже, повторюся, дев'ятнадцятий день. На двадцятий день ми вже будемо дивитися на кльов. Як бачимо, яйце не повністю заповнене, але щось там движеться. Так, наступне. Так, будемо провіряти всі яйця і витягувати коврик. Так, теж добре. Це наполовину. Не понятно. Так, ну що, як бачите, у нас одне яйце вийшло не оплідище. Так що п'ятдесят шість яєць у нас зосталося в інкубаторі. Так, ну що, я відімкнув автоповоріт. Зараз буду відсоєдиняти його і витягувати лотки. Тепер він нам не потрібний. Будемо викладувати яйця на коврик. Це треба робити бистрішенько, щоб яйця не остили. Більше ми яйця провітрювати не будемо. Будемо чекати, коли появля-, з'являться наші маленькі курочки.
Добавляємо води та будемо закривати. Це було останнє провітрювання перед тим, як вилупляться наші курчата. В наступному відео будемо вже знімати вилуп наших курчат. Всім до побачення, до зустрічей!